Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Це означає, що ми знаходимося на платформі, де розглядаємо питання бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. От поки у нас не годиться, на подвір'ї дощик, то займемось в камеральних умовах. Бізнес-пісочниця у нас в, за містом в майстерні, а тут ми розглянемо на бізнес-пакеті. Ми дуже е, часто, густо говоримо про те, як має бути і, і що має бути, що має змінюватися в житті людини з появою в її житті усвідомлення про гудвіл. А, впершу, перше і найголовніше, потрібно усвідомити, що гудвіл – це добра воля. Виникає вона всередині людини. Ми з вами про це вже говорили, а проте з'являються нові підписники, нові глядачі і виникають питання. Зокрема, не, я вважаю, що ця людина не дуже добре з такою усмішкою ставилась і поставила питання таке, а потім я замислився над, над ним. І, і дійсно, розумієте, от якщо людина далека від науки, далека від освіти, вона і проста людина, вона не розуміє, як всередині або взагалі не уявляє, як, які зміни мають відбутись, коли вона починає торкатись отаких понять. Це не, не моя вигадка. Це емпірично, не імперично, не як імперія, а емпірично. Тобто накопичувалось на довгі роки, зокрема з написанням святих текстів, де ми читаємо з вами «Слава Богу на висоті, на землі мир і в людях добра воля». Так от, добра воля – це і є, власне, отой гудвіл. З чого він складається? Гудвіл складається з надії, віри і любові. А мати їх завжди Софія. Софія – це любов до мудрості. Розумієте? Це не філософія, це любов. В першу, в першу і в останню чергу. Дякую.